Якщо однією фразою підсумувати книгу "Початок нескінченності" Девіда Дойча та "Теорію тисячі мозків" Джеффа Хокінса, то це буде звучати приблизно як «Bullish case for transhumanism», тобто оптимістичний сценарій для трансгуманізму. З одного боку, Дойч на тисячу сторінок аргументує, чому серед усіх ресурсів тільки знання є безкінечним і невичерпаним. А Хокінс, у свою чергу, показує, як саме це знання створюється, зберігається і використовується у свідомих істот. Останні кілька сотень мільйонів років створення знання в основному було прерогативою фізичних процесів, тобто природного відбору, випадкових мутацій і хімічних реакцій. Фактично, гени – це дуже повільний механізм створення нового знання. З часом еволюція створила мозок, який став набагато ефективнішим інструментом для генерації знань. Замість мільйон років, як було раніше, він може робити це протягом декількох років і навіть днів чи годин. І саме швидкість створення знання визначає масштаб впливу на Всесвіт. Бактерії можуть змінити обличчя планети за мільйони років, а людина всього за 100 років. Більше знань – швидший масштаб і швидкість зміни матерії, будь то космічні або мікроскопічні масштаби. Зараз ми знаходимося на середині експоненти між першою версією мозку, створеної природою, та цілеспрямованим кібернетичним трансгуманістичним інструментом генерації знань. А саме, редагування генів дозволяє руками і цілеспрямовано здійснювати зміну організму в мільйони разів швидше. Оцифровка і завантаження свідомості – це найдешевший спосіб безсмертя, а отже збереження і постійного збагачення знань. Кібернетичне злиття з машиною по типу нейролінк – це можливість розширити здібності розуму прямо в нашому житті. Цифрова свідомість – це здатність розуму подорожувати зі швидкістю в 99,9% від швидкості світла, не вимагаючи розганяти до такої швидкості наші 50-80 кілограмові тіла із м'яса.